Навіщо ти їх замовив? Не замовляй. Вони не такі якісь, вони некрасиві, їх ніхто не буде придбати, вони будуть стояти, нікому не потрібні. От так мені казали мої співробітники, щоб я не замовляв домовин інших. От є у нас ось такі домовини, є, ми к ним звикли і нічого не потрібно, і тут нічого не буде нікому подобатись, тому не треба їх замовляти. А я їх взяв, замовив, 5 штук замовив. Вони приїхали, прийшла людина, придбала, прийшла інша людина, придбала. І я кажу їм про те, що якщо вам щось не подобається, це не означає, що людина прийде точно з таким вкусом, смаком, як у вас. Поэтому прийшла людина і придбала, їй подобається, і все нормально. А про що я кажу? Я кажу про домовини компанії «Індан». Це український виробник високоякісніших домовин у світі. Вообще, в світі ніхто не виробляє краще, крутіших домовин, чим вони. І це факт, вже неперевершений факт. Ось ці домовини. Це домовини бюджетні, які вони виробляють на своєму виробництві. За счет його масовості виробництва у них остається щось, що вони можуть використовувати. Вони його использують і виробляють красу, красу, недорогу красу. Дивіться, ну яка? Ну краса ж. Дивіться, які лінії, як воно блистить усе, виглядає строго, акуратно. Червоний колір, коричневий колір, колір цвіту баклажан, але дивіться, яка краса, акуратненька лінія, як струночка, хоп, хоп. Що це за гроби? Що це за труни? Це труни вироблені з ненатурального дерева, деревини, а вони вироблені з ДСП, але тут є ніжки, ножки є. Кришечка, вона із ДВП, але підсилена. Ось можна побачити. Тут є така ось підсилююча планка. Ось тут вона проходить, ось тут це як каркас, а тут... Чутно? Чутно? М'ягенько, м'ягенько. Легка кришка. Труни витримують навантаження. Навіть більше 130 кілограмів людину ми сюди клали. І все було гаразд. Вони витримують навантаження. Перевірено, перевірено, тому що я роками їх замовляю. Потрошечки, але замовляю. Не всім подобаються, але подобаються. Я вважаю за те, що треба мати велике різноманіття трун, якщо ви привикли к своїм моделям, або якщо вам вигідно виробляти ось таку якусь отакі свої моделі, к яким ви звикли, то треба їх трошечки розбавляти. Це ви к ним привикли. А у людей різний смак. А за труни я вважаю, що можна їх брати. І вам рекомендую їх брати. Нічого страшного, витримують, якісні.
Дивіться. Огурчик. Пока. Не підписан на мій інстаграм, тому труну я не продам.